Так, Девіс, все правильно. Це мій батько. Мені сказали, що треба записатись на наступний прийом.
I was told I need to book a follow-up appointment with Dr.
До лікаря Дженкінса.
Jenkins. 17th?
17-го?
Yeah.
Так, зможемо.
Yeah, that's fine.
Дякую. До побачення.
Thank you. Bye.
Все гаразд? Так. Який уже термін?
How far along are you?
Що? Мені просто цікаво, який у вас термін.
Well, I was just wondering how long.
Вибачте.
21 weeks.
21-й тиждень. У вівторок.
On Tuesday.
У вівторок 21-й тиждень.
I'll be 21 weeks on Tuesday.
Ще зовсім трохи.
Not long to go.
Збоку легко говорити.
It's easy for you to say.
Finding it tough.
Вам, мабуть, непросто. Але ж це не привід не радіти.
You must be excited.
Я боюсь.
I'm scared.
Of what?
Чого? Всього цього. Всього. У вас все буде добре.
I'm sure you'll be fine.
Всі так кажуть.
People say that, but what if I'm not?
А що як не буде? Що тоді?
What then?
Ну, тоді ваш чоловік.
Sure your husband will.
Ви впораєтесь.
You'll manage.
Всі через це проходять.
Everybody does.
Хіба? А ваші родичі?
It's complicated.
Все важко.
You don't get on.
Важкі стосунки. У мене просто хворий батько.
It's just me and my dad. And he's sick.
Тому
So,
все буде добре.
It'll be okay.
Ідем, це наш.
come on, this is us.
Тату. Ідем.